Щоденник ДДА, 6 травня. Хвороба сімейної дисфункції. Сімейна дисфункція – це хвороба, яка має наслідки для всіх членів родини. Щоб зазнати її впливу, людині не обов'язково пити. Це аксіома ДДА, і вона є основою для нашого першого кроку. Велика червона книга, сторінка 22. Незалежно від того, чи ми непитущі, чи ми алкоголіки, наш перфекціонізм і ризиковані вчинки та поведінка тривають набагато довше, ніж тимчасовий, на перший погляд, вплив алкоголізму та інших дисфункцій у нашій сім'ї. На першому кроці в ДДА ми визнаємо своє безсилля перед наслідками алкоголізму та сімейної дисфункції. Ці наслідки здаються незліченними, як зірки на небі. Над якими б з цих наслідків ми не почали працювати під час одужання, ми щоразу знаходимо більш непомітні з них. Це процес відкриття, що на всіх нас вплинула хвороба сімейної дисфункції. Продовжуючи дослідження, ми бачимо, як постійно розширюється сфера нашого одужання, коли ми продовжуємо визнавати наслідки, які ми не контролюємо. Сьогодні я буду пам'ятати про своє безсилля перед наслідками алкоголізму та сімейної дисфункції. Проте я не безсилий щодо зміни самого себе. Тепер я готовий зіткнутися з тим впливом, який мало на мене моє дитинство.